Протягом двох днів у Воронцовському парку у Дніпропетровська кожен житель міста зможе знайти собі заняття за смаком. У рамках фестивалю «Єдина країна, єдина родина» пройдуть майстер-класи, спортивні заходи, ярмарок, концерти місцевих рок-гуртів. Також буде працювати наметове містечко. На пікніку побувала і наша знімальна група.
Незвичайний пікнік сьогодні розгорнувся у Воронцовському парку. Під відкритим небом, під звуки барабанів та циганських пісень люди різних національностей зустрічали гостей фестивалю. Свято розпочалось розгортанням тридцятиметрового прапора на знак єдності країни.
Сегодня живут национальности э, семьдесят восемь представительств, четырнадцать из них объединены, и вот они готовят кухню, сегодня будут выступать. Но самое главное, что происходит здесь, это мы показываем, что будут петь на русском, украинском, армянском, азербайджанском. Рады были бы, если пели на французском и английском. Мы покажем, что э, национальность людей не разъединяет, что язык людей не разъединяет. Людей разъединяют плохие политики.
Анастасія завітала на фестиваль разом з сином. Перше, що зробила, намалювала на обличчі елемент петриківського розпису.
Наверное, поддерживаю мир, мир, Нашу страну, действительно, Украину, вот показать, что мы все-таки едины, мы целая семья.
Нашу страну. На вузькій алеї розмістилися майстри народного промислу, вишиванки та вінки, ляльки та розписний посуд. Від покупців відбою немає. А трохи далі розгорнулась справжня міжнаціональна кухня. Тут все – і узбецький плов,
Душу надо вложить. Не-не, это изюм. Какое мясо горелое, вы что?
і циганська каша.
Мир – это есть э, э, солнцепение всех национальностей. Если человек поет, значит, он жив. Если человек танцует, он живее всех живых. Если человек может попробовать чье-то блюдо, порадоваться и сказать: «Боже, как хорошо, какая хорошая нация».
А у центрі найбільший розписний самовар ручної роботи в Україні. Народні умільці виготовили його для чаювання як мінімум чотирнадцяти тисяч осіб на день. В гігантському чайнику можна заварити п'ятсот літрів чаю. Заввишки такий самовар два з половиною метри. Він може нагріватися як електрикою, так і вугіллям. А розписаний чайник гігант петриківкою. Хто бажає навчитися вишиванню, прямує до Галини. Литовська майстриня ділиться секретами національних візерунків.
Це вишивка українська, але якщо подивитися на видану книгу з литовського костюма, наш спільний культурний побутовий шлях тривав близько п'яти століть. І тому ми багато запозичили одна в одної культури, і можна сказати, що такі техніки зустрічаються як в нашій українській культурі, так і в литовській культурі.
Неподалік від кухні миргородські козаки запрошують гостей до монетного двору, де й одразу роблять сувеніри з гарними побажаннями.
Шановна пані, спеціально для вас від гетьманського монетного двору.
Дякую.
Хап! Будь ласка, монетка вже готова. Зараз ми її достанемо. Бажаємо вашій родині любові та злагоди і миру та достатку.
Хто ж бажає активного відпочинку, прямує на пляж. Там змагання з волейболу, міні-футболу, естафети та водна битва. Христина Венгеляускайте, Денис Єлисавенко, новини одинадцятого каналу.